Любесенькі, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костельов, це канал Костельов Онлайн, і у мене в гостях сьогодні чарівна астрологиня Аня Вергеліс. Анечка, вітаю тебе. Привіт, привіт, Дмитро, і всім глядачам вітання. Ради бачити тебе, Аня. Ради бачити всіх вас в прямому ефірі. Ставте лайк, де б ви не були, поставте лайк. Пишіть звідки дивитесь. Нам дуже важливо новий тиждень, нові надії, нові сподівання. І вже кажуть, що в нас на цьому тижні буде жінка-прем'єр міністр, яка переїхала на сьомий поверх будівлі кабінетів міністрів. Тому ми з тобою може щось там нам скажуть нам зірочки про те, що може страпитися, бо це я тільки що щойно прочитав новину. Думаю, подивимося. Але спочатку, взагалі, наш тиждень, а що за тиждень? Ну, і що, друзі, давно ми не говорили про ретроградний Меркурій, прийшов час. А, да, я не боюся ретроградного Меркурія, Це класний час для, для того, щоб завершити справи, доробити. Ще, от, наприклад, до, до, до набирати курси зірну сядь, люди ще більше запишуться, які, які хотіли і не вагалися, а тепер вони точно прийдуть. Ну, подивимося, Ну, і що там? Ну насправді у нас ще є трошечки часу, друзі. От е, ретроградний Меркурій у нас починається з 18 от 15, 14, 15, 16, оці три дні, будь ласка, якщо вам потрібно купити квитки кудись, наприклад, на відпочинок, підписати якісь документи, перейти на нову роботу, почати якісь важливі справи, які стосуються контактів, інформації, логістики, замовлення на Аліекспрес, тему і всі інші, будь ласка, не відкладайте на потім, тому що ретроградний Меркурій у нас починається вже з 17-го. Ми будемо відчувати його вплив, тому є. Ще три дні для того, щоб підтягнути всі справи, особливо uh -huh. те, що стосується бізнесу, роботи і підписання документів. Це я uh -huh. так, тізер такий да на початку uh -huh. ефіру, а далі ми поговоримо вже uh -huh. більше. І Меркурій, по чому пройдеться? По стосунках, по грошах. По чому? Ну Меркурій, дивись, по-перше, потрібно розуміти, що Меркурій пов'язаний з певними сферами життя, тобто, uh -huh. це планета, яка відповідає за інформацію, за навчання. За рух переміщення, Торгістику. логістику, транспортну сферу, за торгівлю, за будь-які документи, договори і е, комунікації, як такі. Угу. І вважається, що коли планета починає рухатися ретроградно, це така оптична ілюзія для нас, для жителів Землі. Всі сфери, за які відповідає Меркурій, починають потрошку гальмувати, і це не час для того, щоб рватися вперед. От ти правильно сказав на початку ефіру, а це час для того, щоб зупинитися. І подивитися, що вже зроблено, провести якусь аналітику. Це дуже класний період. Він у нас буде з 18 липня по 11 серпня, такий досить довгий. І це насправді не щось таке, знаєте. І ряда вон виходяще кожного року три рази на рік ми проходимо чітко з вами по періоду по Мерку. три періоди ретроградного Меркурія. Тому це е, нормальні речі, всі виживають. Зазвичай нічого такого страшного угу. не відбувається. Звісно, будемо а... жити класеньки, не накручуйте себе, не накручуйте, да. а тому сприй... що да, кажи. Дуже багато, ти правильно кажеш, дуже багато такого нагнітання. У нас і так, слава Богу, вистачає новин складних, а тут ще й ретроградний Меркурій всім сидять бояться не виходити з дому. Ну, це бред. Насправді, не буває ідеального часу, друзі, не буває. І іноді так трапляється знову ж таки, знаєш, мені пишуть клієнти про те, що Боже, ретроградний Меркурій, там треба якийсь договір підписати або треба кудись їхати. Що робити? Ну, підписуємо, їдемо. Що треба не, не завжди у нас виходить підібрати ідеальний час? Да, і вони це мають це нормально і тут що потрібно розуміти, друзі, просто щоб ви не лякалися всяких ретроградних Меркуріїв, Венер, Марсів, що ми, люди, маємо волю. І ми можемо реалізовувати свої бажання, свої задачі навіть у несприятливий час. Да. Це нормально. Просто для цього нам потрібно буде витратити більше енергії. Можливо, будуть якісь перешкоди, можливо, не з першого разу вийде. Але якщо вам потрібно, все у вас складеться. От ти знаєш дуже цікаво, от я собі так запрограмував. Якщо людина щось виношувала, да, і вона Спогодилась зробити це на ретро Меркурій, значить це справа, яка треба, щоб була. Ну, Звісно, Звісно. Ось вона її Звісно. відкладала, а тут зробила. Я взагалі, от ти знаєш, на чому я люблю астрологію нумерологію? тому що це як основа, як базис про вас, але ви, Аня Правду каже, у нас є воля. Повірте мені, що ми можемо мінятися. Ти знаєш, я в одному ефірі розказував, що в квадраті Піфагора є сімьорки да і кажуть, що якщо немає в квадраті Піфагора сімьорок то людина живе без удачі. Ви чули це? Да? Mm -hmm. Але потім я колись десь років 20-21 десь туди прочитав книжку якогось автора, ну типу з І він написав: що якщо людина поважає батьків, то в неї з'являються сімки, в неї з'являється удачливость. Поняла? Що таке людське, людська воля, людська ну, якось, душа, думка, надстройка. Вона міняє все і підлаштовує під себе. Тому нічого не бійтеся, все буде хорошо. Нам просто потрібно розуміти, знаєш, ти як прогноз погоди. О, yeah. ти виходиш, і ти розумієш, що буде дощ, значить, треба взяти парасольку, або буде жарко, треба відповідно вдягтися. Отак треба ставитися до астрологічних прогнозів. Тобто, ми можемо розуміючи ситуацію на небі, розуміючи погоду космічну, ми можемо якось підлаштовуватися, щось робити, щось придумувати і розвиватися. Тому yeah. що знову ж таки, не ідеальні умови вони нам дають можливість розвиватися. Це теж дуже важливо. І я особисто на собі перевіряла друзі, ретро Меркурій, працює. Ну він працює. В мене були дуже цікаві ситуації. Наприклад, коли я ж постійно планую ретрити, подорожі, поїздки по місцях сили. і от буває таке, що тобі треба їхати. Ну ти не можеш перенести там, певні астрономічні точки. І я і літаки пропускала. і У ну, мене була безліч пригод на ретро Меркурії, і я розуміла, що шлях ускладнюється. Ситуація... Виникають непрості, але ти все одно це проходиш, mm -hmm. розуміючи, що буде непросто, перевіряючи якісь моменти. Тому, друзі, не панікуймо. Ретро Меркурій насправді це дуже хороший час для чого. Давайте розберемося, що можна робити. Тому що що не можна, ми вже, знає. ми вже, ми вже знаємо і так. Да? Е, ну, єдине, що я хочу ще зауважити, що не варто правда купувати техніку, е, та телефони, комп'ютери, машини. От спробуйте себе трошки зупинити. В принципі, період невеликий, з 18 липня по 11 серпня можна якось потерпіти, да. але от я не, од... не одноразово вже перевіряла куплена на ретро Mercury розумна техніка. Меркурій пов'язаний з інтелектом, вона або ламається або збоїть, або якісь там виникають заводські е проблеми. Тому от на цей момент звертайте увагу, але mm. лагодити, наприклад, якщо у mm. вас щось поламалося, несіть в ремонт на ретро Меркурії. Тому що це якраз от прямий символізм ретроградності: повернення mm. до чогось, повернення до певних проблем, до певних тем. Наприклад, я дуже люблю в період ретро меркурію дочитувати ті книжки, на які у мене, вон, бачиш, полиця книжкова mm. і не одна дома. І постійно ж не вистачає часу. Я їх купую і складаю на поличку. І я знаю, що от коли прийде ретро Меркурій. У мене з'являється ресурс для того, щоб дописати якусь статтю, yeah. доробити там навчальний план для студентів, дочитати книжку. Тобто ми можемо підтягувати хвости, які стосуються інформації, комунікації, контактів, навчання. Це все відбувається дуже ну, так, природньо. І, yeah. знаєш, такі мемчики є в інтернеті про те, що на ретро вермеркурій повертаються колишні? Чу, yeah, Мені здається, що всі чули. Я, до речі, в себе в інстаграмі провела опитування. Мені от, особисто як астрологу, не знаю, може, це в мене така аудиторія, мені здається, що немає вже людини у цьому світі, яка б не знала про ретро Меркурій. Розумієш, Я не знає, відчуття... бр бренд а, ретро Меркурія на рівні Apple, айфоном. Серйозно, правда. І, і це ж саме основне, що, що можна будь-які негаразди списувати на цей нещасний Меркурій. Хто винен Ретро Меркурій? Да, да. Ну, Так же ж відбувається насправді до нас, дачу, я раду Венеру. Ой, ну, ретроградна Венера, там трошки інша специфіка, тому що вона про кохання, а от на ретро Меркурії, дійсно до нас повертаються ці люди. Це більше не про особисті стосунки, це більше про контакти, комунікації, якісь незавершені. Наприклад, якщо ви людині щось не договорили, якщо ви не прояснили стосунки і у вас залишився ментальний зв'язок. От да. на ретро Венері до нас повертаються ті люди. З якими у нас емоційний зв'язок, угу. а на ретро меркурії це люди, з якими були ну, наприклад, порушені домовленості певні, невиконані обіцянки, щось недосказане, і ми в думках можемо до цієї людини повертатися. І зазвичай ретро Меркурій це знову ж таки можливість десь завершити, проговорити. Цей, от поставити крапку або, навпаки, відкрити нову сторінку ВКонтакті. Це можуть бути ділові стосунки, дружні стосунки, це можуть mm -hmm. бути і особисті стосунки також часто. Так, Окей, Окей, поїхали. Давай, давай цей тиждень подивимося, що у нас там. Люди пишуть що про зелений камінь, що дуже класно зелений камінь і Меркурій. Як як ще раз? Якісь зелені каміння носити в елегантний Меркурій. Ну, можливо. Тут от, з каміннями це взагалі окрема історія, там треба кожному підбирати своє каміння. Yeah. Але якщо ви знаєте якийсь камінь, який вам допомагає. Найбільше, до речі, найбільш чутливі до ретроградного Меркурію діви і близнюки, це люди, для яких Меркурій є важливою планетою, тому що Меркурій управляє, керує цими знаками, а також ті люди, у яких асцендент. Якщо ви знаєте, як це подивитися в Діві, в Близнюках. Ну і взагалі, до речі, є люди, які народилися з ретроградним Меркурієм. Одна з України, наш ти сказав, що асцендент в Діві не дуже добре з Меркурієм. Він не то, що не дуже хорошо, він просто людина буде завжди відчувати ці періоди і реагувати на них. Розумієш? А ті, у кого Меркурій ретроградний в гороскопі народження, ви могли народитися в такий момент, от як, наприклад, скоро буде, так, коли Меркурій був ретроградним, тобто в вашому гороскопі він завжди ретроградний. То от для цих людей періоди ретроградності навпаки дуже класні, вони дуже активні. Угу. І людина за цей час ретроградності встигає за три тижні зробити величезний об'єм роботи. От, все, що стояло на паузі, починає швидко-швидко рухатися. До речі, в гороскопі України Меркурій ретроградний. Ти знав про це? Ні, і це хорошо чи погано. Це говорить про те, що для нашої держави періоди ретроградності Меркурію вони є успішними. Я вже не один раз спостерігала, що у нас там можуть якісь обіцянки домовленості. Там нам зброю обіцяли, підтримку нам говорили. Кудись там нас приймуть і все це так знаєш розтягується дуже-дуже надовго. А потім, коли приходить ретроградний Меркурій, дуже-дуже швидко всі договори, всі питання починають закриватися. Оце під... такий приклад позитивного впливу ретроградного Меркурія. було підписано, Зараз може прийде в Україну на рахунок зброї. Може, дай Бог, так і воно працює, що ретроградний Меркурій відкриє ворота підтримки допомоги. Так, рух поїхали з тобою. Ну, давай. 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 Що у нас вже Сьогоднішній день, да, що обговорюємо. Що у нас сьогодні, друзі? Сьогодні у нас місяць перейшов у знак риби, і він там пробуде ще декілька днів. Сьогодні і завтра, тобто, понеділок-вівторок, місяць в рибах робить нас більш емоційними, більш чутливими. Це дуже хороший час для того, щоб займатися психологією. А благодійністю, творчістю може потягнути в якісь такі високі високі сфери, і ми стаємо більш чутливими до сигналів власної душі. А це класно для медитації, для езотерики, для тих людей, які... Читають сигнали, знаки, тобто ми починаємо звертати увагу на такі нематеріальні речі, і взагалі стаємо більш вразливими емоційно. От це трошки важко буває в періоди, такі як у нас зараз, під час війни. Але тим не менше, місяць в рибах дає нам можливість от, е, якось трошки душевно відпочити. І е, цей день, от понеділок і вівторок, добре провести, або з близькими дуже людьми, з якими вам емоційно безпечно, або десь на природі наодинці. А сьогодні з е, 17 до 23 години буде працювати аспект, е, напружений між місяцем і Венерою. Це з одного боку не дуже сприятливий час для будь-яких фінансів фінансових Рішень, а, можуть бути якісь імпульсивні покупки в цей час, можуть бути емоційні розчарування, не дуже такий хороший час для побачень, скажімо. А, але це момент, коли ми можемо собі відповісти на питання, а що я насправді люблю. Або кого, чого дуже. я насправді хочу. І тут може бути такий певний конфлікт між тим, чого я хочу, і чи можу я це реалізувати. А, далі, п'ятнадцяте. 15 липня з ніч і ранок вони можуть бути напруженими місяця де на опозицію з Марсом. Марс це планета війни, боротьби, тому будьте обережні. Будь ласка. От я думаю, що нічка така може бути ну, складна. Хоча з іншого боку, у нас зараз такий час, що у нас фактично кожна ніч це обстріли. І щось постійно до нас летить, на жаль. А от після сьомої ранку і до двадцятої дуже класний період. Місяць іде на тригон з Сонцем. Ще Меркурій не ретроградний, тому, будь ласка, всі свої справи важливі підтягуйте у вівторок, mm. не відкладайте нічого на потім, і дуже дуже хороший день для комунікацій, для е, підписання документів. Для того, щоб щось розпочинати нове, якщо вам потрібно, і в плані особистого життя також місяць сонце, гармонійний аспект, жіноча чоловіча планета, день хороший, ресурсний і хороший. А далі, в середу, у нас місяць переходить знак Овен, а міняється енергетика в просторі на більш таку активну пробивну. І стратегія дня, 16 липня, це проявляти ініціативу. Овний знак такий дуже вогняний, і янський, тому треба робити те, що ти хочеш. От в тебе є імпульс, є бажання, реалізовуй його і не дивись, хто там що думає, хто що скаже. Не потрібно збирати суспільну думку. Тому що місяць в Овні дає можливість сміливо і відкрито реалізовувати свої цілі, свої бажання. Щодо впливу місяця, я можу сказати, що день такий непростий. До 11 години буде триматися з'єднання місяця з Сатурном і Нептуном, це може давати більше перешкод. І якогось такого нерозуміння, як діяти, коли ти е, набагато більше зусиль витрачаєш на прості речі. Якісь затримки можуть бути, якісь е, такі моменти, які не залежать від нас, але ми підлаштовуємося, налаштовуємося на позитив. І друга половина дня більш е, така спокійна і успішна. Місяць буде робити квадрат з Юпітером. Багато буде справ 100% у нас е, в середу, і може бути таке, що ми себе перевантажуємо. Коли ми плануємо на один день стільки, що ну, це явно не можна реалізувати протягом 24 годин. Тому будьте, будь ласка, уважні до себе, включаємо спорт, це дуже хороший день для того, щоб розпочати якийсь цикл фізичних вправ, mm. якщо ви давно про це мріяли. Yeah. От, і е, фактично це останній день, 15 і 16, перед ретро Меркурієм, коли варто розпочинати меркуріанські справи. А далі у нас 17 липня Меркурій стаціонарний, оця точка стаціонарності, коли ніби планета зупиняється на небі, 17 і 18, це два дні, вони можуть бути найскладнішими. От якщо вам потрібно там, на ретро Меркурі, я не знаю, купити квиточки кудись, почати навчання, підписати документи, робіть це, але не 17, 18-го. от правда, тому що тут просто зупинка процесів Меркуріанських. І дуже часто в такі дні знаєш, що відбувається якісь збої технічні. Там Ютуб починає глючити, Телеграм, yes. інтернет, е щось відбувається із засобами зв'язку, е з транспортом, з логістикою. От ці дні вони такі. Це ну, я маю на увазі взагалі світову ситуацію, це не тільки про нас. І, і взагалі е може бути така е ментальна, е ну, як повільність, тобто от yes. люди. Часто скажеться, що важко думати, важко ніби комунікувати з іншими, що ти от не можеш розігнатися або тебе не розуміють. Тобто для сфери логістики, транспорту, інформаційних технологій, комунікацій, 17-18 липня, вони такі найтяжкіші. Тому знімаємо з себе по максимуму інтелектуальне навантаження. Не плануємо на це на ці дні переговори, якісь складні комунікації, тому що може Ну, стільки треба буде зусиль прикласти. Ми можемо ще раз хочу сказати, досягти успіху у будь-якій ситуації при будь-яких обставинах. Але просто ви повинні бути готові до того, що потрібно буде працювати втричі більше, ніж це буває завжди. Це у нас було 17 липня. І далі, 18 липня, це власне вже і початок ретроградності. такий дуже але знаєш, от, до речі, для чого класні ці періоди стаціонарності Меркурія? Для тих людей, які працюють з власною свідомістю і хочуть відслідковувати ментальні програми, ми ж постійно щось yeah, там yeah. крутимо у себе в голові yeah. і не помічаємо цього. А також для тих людей, які працюють з зупинкою внутрішнього діалогу. Я розумію, що це інформація не для всіх, але оцей Меркурій, який відповідає за мислення, він ніби зупиняється, і ти в якийсь момент можеш опинитися в ситуації тиші внутрішньої. Це дуже цінні моменти, друзі. Тому що у нас, взагалі, у нас, ну знаєш, навіть зараз ретрити роблять такі, які з таким модним словом інформаційний детокс. Угу. Коли ти просто вимикаєш мобільний телефон, коли ти просто вимикаєш оці засоби масової інформації, і в тебе немає постійного інформаційного потоку, сильно, да. і це насправді нас дуже дуже навантажує дуже сильно. Ми, ми не розслабляємося взагалі. А і ще ще що... я Це я себе якось до речі, басеньки, я обіцяю думати багато. Якщо би те, Меркурій буде в мене впливати, робіть знижки мені. Але ти знаєш, я собі теж роду тому, що цілий день якісь інформації, де щось копаєш, щось шукаєш. Щось видивляюся, це постійний потік. Знаєш? Я, тобто ти дивишся екранний час, а там ну, ти розумієш, ти не розважався, не, не дивився нічого, а просто наризвав інформацію. Тобто Ретро Меркурій скаже мені Діма трошки або, або взагалі може з'явитися інший погляд на інформацію, може. Yeah. Okay. а ти знаєш? Насправді, от е, творчі думки, якісь yeah. нові ідеї, вони з'являються в тиші. Нам потрібен оцей момент паузи і інформаційного такого детоксу, звісно. Uh -huh. І оці два дні е, от може з'явитися такий внутрішній імпульс, коли uh -huh. ти сам хочеш відкласти е, будь-яку інформацію, вимкнути телефон і просто залишитися з собою наодинці, залишитися в тиші, послухати себе. Звісно. І от з цього стану приходить щось нове, тому що коли ми постійно загружені якоюсь фоновою інформацією. Ми дуже багато туди енергії витрачаємо. Тому друзі, використовувати цей час це дуже дуже цінно і це буває рідко. Для yeah. медитації дуже класний період для будь-яких духовних прав, для молитви. Також mm -hmm. а, далі далі що нас? 18-те 18 може бути таким досить складним днем, тому що тут до 16 години тримається квадрат місяця і Плутона, це також про питання безпеки. Плутон взагалі він а, загострює і політичні різні ситуації, і, до речі, в нас зараз почався період ретроградності Сатурна. Тобто, ну, така в світі політична ситуація, ситуація, яка пов'язана там з переговорами з воєнними темами. Ми можемо знаєш, так відкотитися назад до вирішення тих питань, які залишилися не неузгодженими, yeah. і ну взагалі чесно скажу, що липень у нас такий досить непростий. З точки зору воєнної ситуації, з точки зору політичної ситуації, але знову ж таки на ретро Меркурі я би очікувала ну, позитивних для нас новин в плані дипломатії, домовленостей постачання ресурсів, постачання зброї, і для нас це дуже важливо. І uh, 18-те може бути днем конфліктним. Uh, тут є ризик конфліктів на роботі з керівництвом, якихось таких амбітних моментів, коли потрібно вибудовувати кордони і проявляти власну силу, власну точку зору. А uh, uh -huh. uh, далі, 19 те це у нас була п'ятниця, 18-те і 19 липня. Це у нас субота, а uh -huh. uh, до 13 години у нас. Uh, Місяць іде квадратом з Меркурієм знову ж таки період, коли можуть бути суперечки, повернення до якихось конфліктів, таких вербальних, до якихось непрояснених ситуацій. Це може бути в родині з друзями, тому будьте уважні до комунікацій. І е, далі день такий, знаєш, от під підгідою Марса місяць іде на тригон з Марсом, тому субота це хороший час для того, щоб провести його в активному відпочинку. На природі спорт, не сидіть, будь ласка, вдома, друзі, тому що енергії буде багато і треба її направляти на якісь конструктивні цілі. Ну, кому захочеться попрацювати, можливо, в суботу також така можливість буде. Праця зробила з людини з мавби людину. Працюйте. те у нас місяць без курсу до 13.30. Тобто дозволяємо собі розслабитися, Чуваю. не починаємо важливі справи. Місяць без курсу це час, коли не йде в зростання, в розвиток те, що ми починаємо нове, от саме нове. А тому. Можна полінуватися неділя, ранок, чому би ні? Правда ж? А вже після 13.30 місяць переходить у близнюки. Починається дуже активна частина дня і тут уже. Комунікації, спілкування, переміщення дуже хороший час для того, щоб провести його на повітрі, на природі з друзями. І якщо потрібно попрацювати з інформацією, щось там навчатися, знову ж таки, з огляду на те, що ретроградний Меркурій, але ми все одно шукаємо якісь позитивні моменти. От друга половина дня в неділю, вона може бути дуже хорошою для цього який класний, Щось в мене цей тиждень нормальне, мене він радує. Страшних, mm -hmm. страшних mm -hmm. поєднань Марса, місяця, Плутона для обстрілів. Коли у нас таке випадає? Ну, дивись, найбільші, найбільш такі неспокійні астрологічні аспекти це з 14 на 15. Mm -hmm. І далі, зараз я дивлюсь, секундочку десь у нас тут був Плутон, і 18-те. Ох, Тому давайте на ретро Меркурій, нехай всі, всі ракети повертаються на Рашку. Анечка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Любесеньки, ставте лайк, підписуйтесь на канал на Ані, на мій канал. І якраз зараз на ретро Меркурії ви хочете вчитися на, на зірочку сядь, треба час прийшов, одуматися і сказати, що я хочу, хочу вийти в публічний простір, я хочу вести блог, я хочу нормально говорити, хочу знімати себе на камеру вільно. Тому що в мене вже на блозі є дівчата, які вже я бачу вони будуть вести блог. От з ними поговорив в п'ятницю, я вже бачу, що вони вийдуть з курсу і почнуть вести свій блог. От я хочу, це круто. Анічка, дякую тобі за прекрасні.